Please.
La pregunta es, ¿qué condiciones, ya que usted habló de un escenario en el que Ucrania no va a hacer ningún tipo de concesión en lo que refiere a su integridad territorial, qué condiciones está dispuesto a aceptar o a negociar en una eventual mesa de negociación para lograr el fin de la guerra?
Які умови, так як ми говорили про сценарій, що щодо цілісності нашої території, що ви згідні поставити на тацу переговорів для того, щоб все ж таки втримати свою інтеграцію всієї нашої території?
Ви говорите про компроміс.
Sí.
Are you talking about compromise with Putin?
Exactamente, sí.
You see, very simple. Compromise with Putin.
Ukrainian commitment.
Yeah. Перш за все, йому не потрібен мир. Ми коли хочемо з вами вирішити якусь проблему, ми повинні зрозуміти, що це потрібно всім сторонам. Ми хочемо закінчити війну. Що таке ми? Це не може бути узагальнене розуміння, узагальнене. Україна хоче відновити свою цілісність, це відновити мир на нашій землі. У нас є наша територія, ми хочемо відновити всю територію. Чому? Тому що є окуповані люди просто. А як ми повинні? Ми що повинні зробити з ними? Кинути їх? Забути їх? Як я можу домовлятись з Путіним? Давайте на секунду забудемо, що він вбивця. З російською стороною. Як я можу з ним домовлятись про людей, які знаходяться в якихось містечках, селищах, які там живуть, яких окупували, і тут сідають двоє людей чи дві якісь команди і кажуть: слухай, да, хай вони твої. Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати, у час звучання якого гімну вставати? Хто ми такі? Ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. І коли одна людина захопила інших, я, як людина, згідно Конституції України, я повинен захищати цю людину, її права і свободи, дістати цю людину, допомогти їй, звільнити цю людину. А поруч зі мною повинні стояти ті люди, які готові для цього взяти в руки зброю і допомогти цим людям. Бо це і є наша Конституція, це і є закон.
Хтось хоче вмирати? Ні. Всі живі люди. Но ця людина, він не хоче ніякого діалогу, він не хоче зупинити війну. Для нього сьогодні зупинити війну – це просто два слова по телефону. Два слова сказати своїм військам. Просто відійти на їх територію. Це відновлення, так, це повне відновлення, тому що все інше далі – це вже чиста дипломатія. Далі розмова без будь-якої зброї. Ця людина це не хоче робити, вона не зацікавлена. Тепер я вам скажу друге. Коли він захопив дві частини території в 2014 році і сказав, що Росія не збирається йти війною на Україну, на територію України, повномасштабною війною. Він сказав, що він допомагає руськомовному населенню, він їм допомагає захищати їх права. Я навіть не хочу сперечатися, що все це брехня, і що у час повномасштабної війни всі міста, які вони зруйнували, вони були от там руськомовні і жили, бо це був Донбас, схід нашої держави, там дуже багато російськомовних. Він їх вбив. Просто він взяв, їх вбив. Тих, кого він тоді розказував, що він захищає. Так ось, вибачте, я відступив на секунду від суті. Повернусь до цього моменту. Він сказав, що я не піду повномасштабною війною. Питання тільки двох територій. Так от я вам просто говорю, якщо це так, для чого він пішов в повномасштабну війну? Для того, що все, що він каже, це неправда. Для того, що він не зацікавлений в незалежній Україні. Ось вам і відповідь. І це факт. Йому потрібна Україна як частина, анклав Російської Федерації. Як що він зробив з Білоруссю, що він робив з Молдовою, що він робив з Грузією. Всюди, як у нас, захоплена частина цілісної території в Молдові, Придністров'я, в Грузії, Абхазія, в Україні, Донбас і Крим, для того, щоб не було стабільності. І далі потрішки вже країну, в якій немає стабільності, немає інвестицій, немає життя, тоді вже суспільство буде незадоволене і вже через час прийти і захопити повністю. Ось що він робить. Україна просто велика держава. І йому не вдалося. Ми великі, просто ми великі. Ну, у нас більше 40 мільйонів, ми такі за чисельністю, як Аргентина. Дуже складно повністю проковтнути таке населення, таку кількість людей. Ось що відбулося. Тому що йому поставити на компроміс? Хто він? Я не можу торгувати людьми. І з ким? З людиною, яка Слово якої варто нічого. Нічого. Слово якої варто нічого. Нічого. Слово якої варто нічого. Нічого.